Привіт, друзі, з Канади, з міста Вінніпега, провінція Манітоба. Сьогоднішня тема відео про те, чи дійсно Канада погана країна, чи дійсно Канада це не те, що було колись, це не те, що розказують дуже багато блогерів, це зовсім інша реальність, зовсім гірше, чим розказують. Перед тим, як ми перейдемо на оцю тему, щоб я дав відповідь, своє бачення, то я вас попрошу підписатися на українськомовний контент, канал. Також вас дивиться 4,5 постійних глядачів, підписано 1400. Дуже сильно прошу, ви ж це дивитеся постійно, так що, значить, кому цікаво, то, будь ласка, підписуйтеся. Також вподобання, дзвіночок, щоб ви не пропускали від мене відео. Я вас дуже сильно прошу. Дякую всім, хто підтримує, кому не тяжко це зробити. Погнали! Щоб відповісти на це питання і взагалі на цю тему таку тяжку, я хочу зачитати коментарі. От прямо у мене другий телефон, і я прямо повибирав самі такі погані коментарі, які пишуть, одні з самих. І буду відповідати зразу на ці коментарі. Сьогодні я спеціально вибрав тільки погані коментарі, щоб ви не думали, що я вибираю хороші, де похвали, ще щось, ще щось. Давайте погнали. Так. Треба тікати, вивчати дітей важко, медицина нуль. Все в кредитах, в Україні було в два рази легше, навіть в селі. Ну, по-перше, треба тікати. Людина, яка і всюди погано буде казати, що все і не так. Це раз. Друге, в кредитах ця країна побудована трошки по-інакшому. Тут є кредитна історія. Так, Америка, Канада, вони в кредитах. Але щоб не розказувати півгодину, наскільки тут кредити відрізняються від України і проценти, і все решта, наскільки тут вигідно мати кредити, я не буду зупинятися на даному етапі, на даній тематиці, тому що дуже довго часу придеться розказувати. Але різниця просто тотальна, дуже величезна. І в Канаді я за півтора року точно можу сказати, що вигідно брати кредити і розвивати свою кредитну історію.
Давайте тако, ну, навіть в селі краще, ніж в Канаді. Людина, напевно, ніколи не була в Канаді і не знає. Канада, понятно, що сіріша, трошки, напевно, відсталіша від Європи. Ну, це на перший погляд. Просто в Канаді наскільки все елементарно зроблено і є от, наприклад, я інсталер по підлогах, вони дотепер використовують ковролін, лінолеум на кухнях в деяких моментах. І чому? Тому що, ну, ми скажемо, це застаріло. Ні, це не застаріло, це ефективно, це дешево. І для чого? В Канаді, зрозумійте одне, в Канаді немає ніяких понтів, ніхто не понтується нічим. Люди тут стараються жити максимально для себе. І вони, от зараз переїдемо, тільки щоб вам сонце не мішало. Трошки інакше стану під іншим кутом. І люди просто собі думають, що, ну, так воно має бути. Треба, мого сусіда хата краща, я мушу ще краще побудувати, ще щось, ще щось. Все життя напрольот, знаєте, а толку з того ніякого, прожили життя і все. Ну що зараз, вибачте, це моя батьківщина, так, але що зараз в Україні краще, скажіть? Ну, можете писати під цим відео коментарі, що зараз в Україні краще. Я не знаю, коли в Україні, на жаль, буде майбутнє. Його немає. Тут воно величезне. Щоб зрозуміти тут майбутнє, щоб я теж не зупинявся дуже детально на цій тематиці, в Канаді дуже велике майбутнє, дуже легко можна зробити Permanent Residence, якщо цього захотіти, можна в майбутньому взяти будинок в кредит, сплачувати його. І куча людей так робить і все сплачує, і ніхто нічого не жаліється. Люди собі живуть, процвітають, мають по 2-3 будинка, хто тут уже довше, багато машин і собі комфортно живуть. Все, що їм потрібно, вони мають, більше вони не зациклюються ні на чому. Погнали! Спасибо и тебе, друже, но шо Манитоба, шо Саскачеван — это глухие провинции, в которых ничего делать, хоть 2 месяца бесплатного готеля. Ну, по-перше, можливо, вони не такі продвинуті, як Ванкувер, і Торонто, але це дешеві провінції, що Саскачеван, що Манітоба, і тільки в Манітобі до 31 березня дають не 2 місяці, а місяць безкоштовного готелю з харчуванням. Це раз. Друге, в Манітобі, наприклад, двохкімнатна квартира це 1500 в хорошому районі, в Ванкувері це 4600, в Торонто це 3504. Коли ви приїжджаєте сюди, і це сама мінімальна у вас 15,50 в Манітобі, 16,50 в Ванкувері, вроді такого ж 16,50 в Торонто. Вас сильно той долар не спасе, коли різниця в 3000 доларів за оренду хати. І починати я рекомендую, особливо у кого немає великого бюджету, з Манітоби. І це не означає, що потрібно зразу при нагоді втекти. Я запишу спеціально окремо відео, чому саме Манітоба, я розкажу. Окей, ну я написав відповідь, ну кожному своє, я живу тут і все окей. Так, це дійсно так. Согласен, брат, каждому свое, только попал на хлопця из Фейсбука, просит о помощи. Говорит, что без работы, грошей осталось практически ноль, его декларация в Манитобе. И почему-то часто такие можно услышать от людей либо из Атлантики, либо Манітоби. Ну, по-перше, хто хоче знайти тут роботу, її тут валом. Хто хоче своє місце підняти з одного такого диванчика м'якого якогось там в своїй кімнатці, то він знайде роботу. І роботу можна знайти, якщо її чітко шукати, за пару тижнів максимум. Я знайшов роботу за пару днів, не то, що мені пофартило, то, що я хотів її знайти. І також я скажу про людей, які розказують, що вони по 3-4 місяці шукають роботу, потрібно шукати в собі причину, чому ви не можете знайти роботу, а не в Канаді, окей? Тут я дуже сильно категоричний, так що я впевнений, всюди можна знайти роботу. Роботи дуже багато. Так. Господи, краєвиды как в зомбиленде. Ужас, просто ужас. Можна знімати без декларації. Знаєте, якщо людина шукає в чомусь тільки негатив, вона буде знаходити в цьому тільки негатив. В Манітобі є дофігіще прекрасних місць, дофігіще класних закладів, дофігіще класних вулиць, гарних. І ну, я тут теж не буду сильно зупинятися. І не хочу я Ну, на цьому сильно зупинятися. Виннипег і безпека – це прям синоніми. Монітори Виннипег з містом Дніпром в Україні. Плюс-мінус. І кримінал такий же самий. Що ви знаєте про це? Ті люди, які це пишуть, взагалі, чого ви ходите по канадських каналах, скажіть мені? Немає чим зайнятися? От мені не цікава тематика біологія, чи там ще якась тематика, яку я не люблю, не хочу зараз в деталі вбиватися. Я взагалі не дивлюся про це відео, не ходжу, не читаю взагалі. Чи ви стали, бляха-муха, волонтерами? І за таких, як ви, люди реальні, які сумніваються, бояться поїхати в Канаду, вони начитуються оцеї фігні, вибачте, і не їдуть в Канаду. Тому що отакі експерти, які не були в Канаді, а були 2 тижні, вкрали тут гроші з допомоги, 3 штучечки на дорослого, їздять тут великими сім'ями і зразу вертаються, крадуть гроші. То ви тоді Канаду не обсирали, вибачте. А тепер рішили волонтерством зайнятися. А знаєте чому? Це жаба давить. Бо хтось не встиг, хтось не зміг тут залишитися, комусь халяву тут не давали, як і в Європі давали, не знаю, чи дають, чи не дають. І там 500 плюс на дитину, ще щось, ще щось, ще щось. Канада не дає нічого, тільки одноразову допомогу. Не могли знайти роботу, нічого не могли зацепитися. Звісно, не я винуватий. Винувата грьобана країна, правильно? Окей. Нема питань. Просто саме більше, щоб не слухали люди, які, от хто дивиться це відео, не слухайте такі коментарі. Це перший дзвіночок, що не так. Що не так з цією людиною? Тому що людині, яка противна ця країна, вона не ходить постійно, не виписує на блогерів про Канаду. Не ходить ніколи в житті. Люди, яким просто не підійшла країна, є ж такі люди, правильно? Просто їм менталітет ще щось не підійшло. Вони собі поспілкувалися в кругу, сказали, ну да, вона крута країна, ну не для мене. Чи там вона просто сіра країна, вона мені не підходить, там дуже багато безхатьків, ще щось, ще щось. Ну, типу, є тисячу людей, тисячу думок. Погнали. Так.
Пише мені людина, чи потрібні помічники на роботу. Я написав, що ні, не потрібно. Дивіться, відписують. Ахаха, любители Канады умиляют, когда люди просят о помощи или вопрос о работе. У всех один ответ. В вашем фирме мест нет. В нашей фирме мест нет. Я думаю, не вы решаете, есть место или нет. Скажите, где работаете, человек придет и поговорит сам и с кем нужно. В общем, конкуренты никому не нужны. Каждый сам за себя. Помощь только языком. Ну, по-перше, я ненавижу читати російською. Оце якраз замітили саме прикол, що погані коментарі російською. <clears throat> Не буду я вже зупинятися на цьому. Я сам одесит. Ну, родився я в Одесі. І я теж можу спілкуватися російською мовою. Тільки після 24 лютого 22 року я категорично нею не спілкуюся. Друге. От. Приклад ще один. По-перше, чого хтось комусь має шукати роботу? Мені її ніхто не знайшов. Я, по-перше, коли маю можливість, коли на фірмах десь знайомих є вакансії, я це пишу в свій чат, телеграм-чаті. І це буває рідко, але буває. Я ніколи ні від чого не морожуся. Я допоміг більше тут українцям, чим за останніх півтора року вся кампанія допомоги українцям. Не хочу розказувати дуже багато. Я дуже багато українцям допомагаю. Дуже багато з ким зустрічаюся, своїх підписників. Як я допомагаю, що я роблю. Я не люблю це на публіку виносити. Я людина, яка просто роблю це від серця, щиро. І я не буду тут багато зупинятися на моїй допомозі чи ще щось. Такі люди тугодуми, вони не можуть взагалі знати нічого, тому що треба спочатку знати про людину, щось хоча б трішечки дізнатися, що людина робить і взагалі яка людина, а потім обсирати цю людину, окей? Ну, типу, це свідчить про виховання людини, свідчить про її розумовий склад, який в неї крутезний, тому що розумні люди таке не напишуть. Знаєте, всі рівні, всіх під одну полоску, коротше, всю під одну лінію, всі, коротше, гниди. І всі не хочуть допомагати. Я почитав самі найгірші коментарі.
Були ще там, не хочу дуже таке відео затягувати, так вже 15 хвилин запис іде. Я хочу вам що сказати наступне. Ще були багато коментарів про втікачів, про ще щось, ще щось, ще щось. Я в Європі був до війни вже не перший рік. І коли я виїхав, коли був коронавірус, бо коли коронавірус тільки був, почався, я заїжджав в Україну, то я був як зомбі-апокаліпсис. Я був прокажений, вертався в Європу. Я тоді зрозумів, що я в Україну більше не хочу повертатися. Чому я спілкуюся про Україну? Завжди кажу, закінчу відео «Слава Україні», що допомагайте, що і ми допомагаємо в Вінніпезі, донатимо. Тому що мені в Україні шкода зараз цивільного населення, дітей, жінок, які гинуть, яких насилують, знущаються над ними, убивають. Також наших хлопців-захисників. Люди, які ходять і виписують всяку херню, вони або переховуються, або сидять там на диванчику і виписують. Навіть жінки там пишуть, то я би зробила, то йди зроби, медиком піди. Якщо ти хочеш зробити для України, зроби. Я допомагаю Україні фінансово, тому що мені шкода людей, тих, які нормальні. В Україну я не збираюся повертатися. У мене є там родичі. І так, за родичами теж сумую, але я не збираюся в Україну повертатися. Тому що я почув, які українці можуть бути. Дуже багато таких українців є, на жаль. Коли був коронавірус, повторюсь, мені казали, вали назад в Європу. Я так і зробив. Почалася війна, розказують, хто ти там колаборант, зрадник, ще щось, ще щось. Ви не вправі мені щось сказати. Я живу в демократичному світі. Ви мені такі, отакі чорнороті, ви мені сказали свалити, я свалив. Більше я не хочу туди повертатися. Чи буде війна, чи закінчиться, я надіюся, що вона поскорше закінчиться. Навіть після закінчення війни я не хочу жити в такому суспільстві. Хто каже про Канаду, про расизм чи ще щось, можливо, там на мінімальному рівні є, але Канада з цим дуже сильно бореться. Тут дуже ціниться людина, особистість. В мільярд раз краще це відчувається неозброєним оком, чим навіть в тій самій Україні. Я хочу залишитися в цьому суспільстві. І люди, які хочете майбутнє своїм дітям і маєте CUAET, ви маєте час до 31 березня. Послухайте мене дурного, приїдьте, подивіться, приміряйте Канаду на собі.
Я всім бажаю тільки добра. На цій ноті ми завершуємо це відео. Зустрінемося з вами або в наступному відео, а з кимось і в Вінніпезі. Слава Україні, друзі!